Соціальні виплати, проблеми житлово-комунального господарства та виділення землі учасникам АТО. Такими були основні питання очільника області під час його роботи на гарячій лінії обласного контактного центру. Найбільше людей цікавило питання щодо збільшення урядом мінімальних зарплат і пенсій, жалілися на стан доріг та освітлення в населених пунктах області. Також просили пришвидшити процес виділення землі учаснику АТО. Загалом Сергій Кузьменко спілкувався із громадянами протягом 40 хвилин. Відповів на 8 телефонних дзвінків.
І особистий прийом, і робота на гарячій лінії – це можливість кожного разу знати інформацію, та, яка найбільше цікава людей. Поспілкувавшися з людьми, сьогодні буде доручено ширше висвітлити через засоби масової інформації, людям пояснити, що держава, які виплати збільшила, наскільки збільшила і коли ці виплати, власне, люди будуть отримувати на руки.
В зв'язку з початком опалювального сезону значно зросла кількість звернень щодо початку опалювального сезону та проблем, пов'язаних з поривами на тепломережах та з розповітрюванням батарей у житлових будинках. Загалом, порівнюючи з минулим роком, за цей період кількість звернень зросла майже на 5 тисяч, а процент задоволення звернень зріс з 26 до 32 за підсумком 9 місяців 2015 року.